Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Микола Мишовський, а ви дивитеся мій відеоблог під назвою «Склянка наполовину». Склянка води наполовину наповнена водою, наполовину порожня. Як до того ставитися, залежить від вас. Пийте воду. Сьогодні я відповім на ваші запитання. Мій попередній відеоблог на тему недільної літургії та планування своїх канікул, свого відпочинку зібрав коментарі та зібрав запитання. Люди хочуть уточнити, я хочу відповісти на ваші запитання. Прочитаю їх, як вони звучать. Запитує Сергій Павловський. Я з цією людиною знайомий, він не каже нічого такого інтимного та особистого, тому я представляю, ось він. Так виглядає. Сергій питається: на жаль, не завжди в інтернеті є згадки про богослужіння в місті, куди ми хочемо поїхати. Що там говорити? Важко знайти інформацію про служби в Кам'янець-Подільській дієцезії. Я пробував знайти розклад богослужінь у Городку. Що ж, Сергію, це правда? Думаю, над цим треба працювати. Якби ти мав бажання та натхнення, чи до інших людей, які мають бажання та натхнення, як зарадити цій проблемі, маю пропозицію. Пишіть, дайте відповідь у приват мені, що маєте бажання, маєте можливість, можливо, щось придумаю. Руслана питається, де можна знайти інформацію про храми і каплиці близько моря тут в Україні. Тут конкретно вже можу відповісти, що е, так розумію, що Сергій шукав, е, шукав в інтернеті, де можна знайти. Це чудово, в інтернеті таки якась інформація є, якоїсь немає, але можна через когось запитатися. Конкретно, якщо йдеться про Городок, е, мова про Хмельницьку область, то можна переїхати, це не зовсім далеко, можна у когось запитатися або запитатися в місцевого священника, це отець Петро, з Ярмолинець, який може розказати, де є служба Божа конкретно в Городку, на котру годину. В нас тут на Поділлі, в Вінницькій, Хмельницькій області чи на Житомирщині, яка зовсім поруч, де теж компактно і досить багато проживають римокатолики, напевно, знайти римокатолицький храм чи літургію, напевно, не проблемно, навіть десь через людей. По Україні справді не так то просто, хоча можливо, і далі про це будемо говорити. Петро прокоментував попередній мій блог на тему недільної літургії під час канікул таким чином. Багато тексту, але немає конкретики, щоб що до питання, що робити, якщо поруч немає храму, а таке буває, є такі дикі віддалені місця. Що ж, теж мушу погодитися, бувають такі дикі і віддалені місця. Бувають. Але питання в іншому, що в тому дикому та віддаленому місці робить та людина?
В неділю, якщо знає, що вона мала би бути на службі. Тут є проблема? Тут є проблема. Тому що людина – це така істота, яка може планувати трошки наперед. Люди планують собі наперед. Якщо ми конкретно сьогодні говоримо про відпустку, про канікули, які плануються наперед, то слід сказати про те, що такі речі плануються заздалегідь забагато наперед. Тобто люди знають, коли буде відпустка, знають, які це будуть дні, чекають цієї відпустки, планують її, планують, знають, що це буде саме з такого-то дня по такий-то день. Можливо, якщо організовують собі самі, теж щось там організовують, не знаю, якісь, якесь місце відпочинку, чи то до якихось знайомих, чи то до якогось готелю, чи ще кудись. Людина планує. Якщо йдеться про якусь путівку, не знаю, якийсь там санаторій, теж людина планує. Якщо йдеться про якийсь туристичний виїзд десь ген-ген, то теж людина планує, видивляється, що буде подешевше, в яких це числах і так далі, і так далі. Що ж, тобто є фактор планування як такого. Фактор планування є в тих речах, які для людини є важливими. Якщо служба Божа, в тому числі і в неділю, для людини буде важливою, а тут я пригадую, що цей відеоблог є взагалі адресований до віруючих людей, а не взагалі до всіх людей. Тільки віруючі люди ставлять собі це запитання, як мені зробити так, щоб я міг продовжувати своє релігійне життя, в тому числі і на канікулах, то тут ми шукаємо цих відповідей. Канікули плануються, так само і планується служба Божа. Планується виїзд, планується готель, планується поїзд, не знаю, там літак, машина і так далі. Так само планується Божа служба в якомусь місці. Спочатку узнаємо, чи є місце на поїзд, чи куди там, чи є така можливість поїхати, і так само плануємо, чи є там Божа служба. Ми плануємо ті речі, які для нас важливі. Ті речі, які для нас не важливі, ми їх не плануємо, відсуваємо на другий план, тому що це не важливо. Слід сказати, що ця проблематика порушує ту річ, яка, на жаль, в нас в Україні є. Серед дуже багатьох людей, які кажуть, що наш народ дуже побожний, ми порівняно з безбожними, не знаю, хто там, німцями чи якимись іншими західними людьми, стоїмо на вершині духовного розвитку, вони там безбожні. Ну що ж, слід сказати, що це не так. Рік тому, саме в ці числа, я знаходився в Німеччині і бачив, як там люди поводяться. <laughs> Дуже цікаво, що там дітки в цю літню досить спекотну пору вже ходять до школи, причому з самого ранку, досить-досить рано. Це перше. Друге, те, що в неділю там насправді зачинені всі магазини. Безбожна Німеччина і побожна Україна. Шанування неділі є дуже важливим. Планування собі чогось наперед є для людини також дуже важливим.
Перейдімо до наступного питання, яке порушує саме цю проблематику. Так сталися обставини, що після скорочення з попереднього місця роботи, де субота і неділя були вихідними днями, після довгих поневірянь я знайшов роботу продавцем на речовому ринку. Особливість така, що робочі дні – вівторок, середа, п'ятниця, субота, неділя. Вихідні дні на ринку – понеділок і четвер. Мене як практикуючого католика цікавить і непокоїть наступне питання. Як віднестися до праці у неділю? Адже роботодавець має за мету, щоб я, найманий працівник, ходив до праці в робочі дні і в неділю також. Я пояснюю, що неділя – це день Господній і не для праці, а для прославлення Бога. Роботодавець пояснює тим, що є вихідні дні, в які слід прославляти Бога, а в неділю слід працювати, як і в інші робочі дні, з шостої по чотирнадцяту, а буває і довше. На недільну службу можна ходити на шістнадцяту тридцять або ж на дев'ятнадцяту годину. Як бути в цій ситуації? Адже знайти достойну роботу вкрай важко, а жити в гріху не маю наміру. Священик на сповіді сказав, що слід утриматися від праці в день недільний. Дякую. Дякую і я за щирість, за це досить розлоге та щире запитання. Мушу вже зазначити і підкреслити, що автор цього запитання є людиною, яка шукає. А хто шукає, той знайде. Ми знаємо стародавню істину. Хто хоче, той шукає можливість, хто не хоче, той шукає причину. Автор цього запитання відверто видно, що шукає можливість, а не знаходить собі причину, щоб якось себе виправдати. Що ж робити в цій ситуації? Думаю, потрібно шукати можливостей. Яким чином на цій, в тому числі, роботі залишатися християнином? З цього питання виникає кілька плюсів до автора цього запитання. Це те, що він вже розмовляв зі своїм роботодавцем. Дуже багато людей, які ходять на роботу, кажуть, що ось я нічого не зроблю, я нічого не можу порадити, в мене така робота і все, я розвожу руками. Ця людина вже на кілька кроків пішла вперед, він спілкувався з своїм роботодавцем, він намагається якось з'ясувати цю ситуацію і вирішити цю проблему. Це вже добре. Що ж, тут також мушу сказати, що так, є такі професії, які змушують людину працювати також і в неділю. Наприклад, медичні працівники. Буває, що трапляється якийсь нещасний випадок, людина розбивається посеред дороги, її життя треба рятувати, і це є в неділю. Зрозуміло, що така робота і в неділю потрібна. Так само, як слід сказати, що цим висококваліфікованим працівникам, як хірургам, також Потрібен відпочинок. В який день тижня це буде? Було би добре, щоб це була неділя, щоб відпочинок можна було поєднати також і з можливістю недільної літургії, спілкування зі своєю сім'єю і так далі, і так далі. Ще раз кажу, що є такі професії тоді, коли є така необхідність. Ну, наприклад, хтось працює в транспорті і возить людей з одного місця в інше. Ну що ж, можливо, було би добре, якби люди не їздили або подорожували своїм власним транспортом, а не громадським, щоб ці люди теж мали можливість відпочинку. Є такі випадки тоді, коли край, коли мусить людина працювати саме в неділю. Ну, гаразд, як ото ми, священики. Ми працюємо в неділю, відправляємо службу Божу, люди приходять, для них є вихідний. Так, є такі ситуації, коли люди в неділю працюють. Але, напевно, є маса робіт, які в неділю аж ніяк не пасують. І це, напевно, буде робота на землі в будь-якому випадку. Напевно, це буде той самий речовий ринок, чи взагалі ринок як такий, чи взагалі торгів, торгівля в неділю як така. Напевно, це є зайвим, напевно, це є непотрібним. Що робити автору цього запитання? Думаю, шукати можливостей, розмовляти далі зі своїм роботодавцем, говорити з ним про вихідний, про можливість, або шукати іншу роботу. Так, я розумію, і тут це зазначено, що важко знайти собі роботу. Важко. Взагалі в житті важко. В житті віруючої людини тим більше є важко. Є дуже багато таких ситуацій тоді, коли потрібно не те, що просто шукати чи поцікавитися, а зубами вигризати можливості залишитися людиною чи християнином взагалі. Думаю, це та ситуація. Що ж, є такі ситуації, коли можна захопитися прикладами. Коли ми подивимося на хоча б тих самих німців, про яких я вже згадав, люди, які в неділю не працюють, не ходять по магазинах, магазини зачинені в неділю, намагаються відпочивати в неділю, права працівників по неділях дотримані максимально, тобто у людей є можливість. Як вони скористаються цією можливістю, це вже зовсім інше питання. Але тут в них є конкретна можливість. Які є ще добрі приклади ситуацій тоді, коли люди можуть, показують своїм прикладом якусь дуже складну ситуацію, в якій залишаються християнами, ходячи в неділю до храму. Це є місто Кривий Ріг. Знаю історію парафіян з Кривого Року, Рогу. Сам Кривий Ріг є досить довгим містом, якщо не помиляюся, має понад сто двадцять п'ять кілометрів в довжину, це є найдовше місто взагалі Європи. В цьому місті людям досить складно попасти на службу, тому що треба з одного краю їхати в інший.
Але парафіяни їздять з одного краю в інший сто двадцять п'ять кілометрів. Це дуже багато, і ці люди на-, насправді заохочують своїм прикладом. Для мене, для священика, ця ситуація є такою, яка заохочує, тому що я розумію, що ми, священники, є людьми розбалованими. Ми дуже довго вчимося в семінарії, сім років, в тому самому будинку, де вчимося, там саме є каплиця, зранку прокинулися, пішли на молитву, далі літургія. І, і так всю семінарію. Пізніше наші плебанії, наші помешкання знаходяться дуже близько до храмів, нам недалеко. І якщо ви скажете «добре вам», я з вами погоджуюся. Так, нам, священикам, добре. Якщо ви хочете, щоб вам було добре, я вас запрошую вступати в семінарію. Ось тут я напишу контакти до семінарії, дзвоніть, телефонуйте, можливо, ви хотіли би стати священником і ви би хотіли, щоб вам стало також добре і вступити до неї. Ну що ж, не всі можуть піти до семінарії. Якщо ви є дівчиною, яка думає про монастир, думайте про монастир і йдіть, теж не будете мати проблем з літургією, скоріше всього. Ну що ж, не всі мусять йти в семінарію чи в монастир. Якщо ви є мирянином, сім'янином і думаєте, а як ж мені вирішити це питання, то я тільки скажу про те, що ще років двадцять тому, коли я був ще семінаристом, їздив по різних парафіях по Україні, на різних парафіях зустрічав різних людей з Поділля чи Житомирщини, які казали про те, що ми поселилися саме ніде-інде, а саме в цьому місті, тому що тут був католицький храм. Тут ми могли ходити на службу. Я думаю, що саме в цьому руслі треба рухатися, саме в цьому руслі потрібно думати і формувати своє мислення. Можливість є там, де її шукають. Якщо людина не хоче шукати можливості, вона буде шукати причину. Шукайте можливості, а не виправдання чи причину. Якщо ми говоримо про Божу службу і про те, що людині десь на виїзді, можливо, важко потрапити на Божу службу, що ж потрібно робити? Слід сказати про дві причини, які є найбільшими в цій ситуації. Перша причина – це те, що так виходить, так вийшло. Дуже багато людей кажуть про те, що ну, я не зміг, так вийшло. Знову ж повернуся до того, з чого починав е, цей відеоблог. Люди кажуть, ну от я потрапив в такі обставини, там, де, там, де я в них опинився і все. Яким чином опинився? Як? Якщо ви пропливали біля берегів Африки та країни Сомалі і вас захопили на вашому судні сомалійські пірати, зв'язали вам руки, посадили десь там в трюм і тримали вас там кілька місяців або й років, то я розумію, у вас так вийшло, ви не змогли, не було можливості іншої.
Але ми ж розуміємо, що ми, слава Богу, не говоримо про людей, які, яких схопили сомалійські пірати чи якісь інші работорговці. Ми говоримо про людей, які планують собі свій вільний час, в тому числі відпустку, але цю річ, релігійне життя, відпихають на бік як щось неважливе. І тут є друга причина, яку слід назвати по імені. Недільна літургія для конкретної людини чи багатьох людей просто не є важливою. От і все. Коли я спілкуюся з людьми, дуже часто вони кажуть про те, що я віруючий, але от на службу я не ходжу, я маю Бога в серці. <laughs> Лишімо це. Це несерйозно, звучить несерйозно. Передусім по відношенню до самого себе і до Господа Бога. Для людини, якщо щось важливе, то вона знаходить можливість цим важливим скористатися. Якщо не важливе, людина починає придумувати різні відмовки. Що потрібно зробити для того, щоб попасти на недільну літургію також під час відпустки? Потрібно захотіти. Хто хоче, той шукає можливість, хто не хоче, той шукає причину. Шукайте можливості, нехай ваші канікули будуть для вас можливістю підтримати свої стосунки з Господом Богом, з вашими рідними, відпочити, стати кращими і з новими силами жити далі. Нехай Господь Бог благословить вас новими можливостями. Будьте щасливі! З Богом!